Дело тумінгі бахта шукардівес, драге ромале. Доброго дня, шанувальники програми «Романо джівіпен». В одній із наших попередніх передач ми розповідали про цікаві випадки з життя ромського колективу «Бахтале» з міста Миколаїв. Мова йшла про те, як у концертні виступи у період панування комуністичної ідеології ромів змушували включати пісні про партію, війну, партизан. У сьогоднішній нашій програмі ми ближче ознайомимось із незмінним керівником ансамблю «Бахтале» Володимиром Юрковським. Розповімо про те, як хлопчик, що народився в Росії, вирос у місті Бельці у Молдавії, у районі, який мав назву Циганія, а творчий талант розвивався в Україні, в місті Миколаїв. Саме про нього наша наступна розповідь.
Володимир Олександрович не тільки керівник відомого на всю країну творчого колективу. Він співак, музикант, художник, дизайнер одягу, керівник дитячого циганського ансамблю «Молоді цигани», а ще уважний чоловік, дбайливий господар, турботливий батько і люблячий дідусь. Після закінчення Інституту культури молодий амбіційний режисер-постановник Володимир Юрковський отримав розподілення на посаду художнього керівника у Миколаївський будинок культури сорокаріччя жовтня. І Миколаїв став справжньою батьківщиною для талановитого митця, якими так багата наша добра до людей земля. З перших днів роботи молодий художній керівник просто запалав ідеєю створення циганського колективу.
Мы очень дружили с Павлом Волошиным, с семьей Матвиенко, с семьей Крикуновых. Я так думаю, что Игорь Крикунов – это тоже родственники молдавских, молдавской семьи Крикуновых. Потому что это были тоже очень талантливые люди, которые жили и окружали нас. <clears throat> Я был очень дружен с этими семьями, а семьи были очень большие. Там, наверное, было человек по пятьдесят в каждой семье, вот представьте. Поэтому и детство, и юность моя прошла с этими людьми. И вообще весь район был цыгане, так он назывался, потому что окружали в основном все цыгане.
Озираючись назад, Володимир Олександрович пригадує всіх учасників цього знаменитого колективу. А їх немало, небагато, близько п'ятиста.
За роки існування Бахтале побував з гастролями майже в усіх країнах світу. Друзі ансамблю шлють свої привітання з Люксембургу і з Криту, з Ізраїлю і Югославії, з Америки і з Китаю. Творчості Бахтале неодноразово аплодували стоячи фестивалі у Харкові імені Олександра Карафетова і у Джанкої Дніпро у Криму. Всі досягнення колективу просто неможливо перелічити. І все ж для шанувальників завжди залишалося загадкою, як створюються чарівні концертні номери Бахтале. Хто той дивотворець, що поєднує колорит циганської народної музики з сьогоднішнім життям, чиє сучасне аранжування захоплює всі думки і увагу глядачів.
В то время, э, когда мы работали в сорокалетие октября, мне приходилось ездить э, в театр «Ромен». И благо, что мы хорошо знакомы э, с Николаем Алексеевичем Сличенко, с Радой и Николаем Волшаниновыми, с покойным Вячеславом Петровичем Деметром и его отцом Петром Степановичем Деметром. Они очень много помогли в репертуарном плане. Мы пели песни, песни тематического плана. Такие песни, которые <laughs> на сегодняшний день, это осталось историей. Допустим, такая песня. Акана саре саре рома, наладена пе баре дрома, загине дре барери, багдрелати манушингирі. Зор манушитко йо сидроп шалпен, ланашти то розмарес, сирте газдесу пурипен. Партия к победе нас зовет, наша сила крепнет и растет, наш народ за партией идет, коммунизму нас она ведет. Вот такие были песни. <laughs> Сегодня это история, но тогда надо было просто-напросто их исполнять. А сегодня мы э, больше поем песни таборные. Таборные, те песни, которые должны возрождаться. Возрождаться, они э, и обрабатываем их, и более делаем современные. А тексты, конечно, они старых таборных цыган.
Вони йдуть по життю пліч-опліч вже тридцять два роки. Валентина Юрковська завжди поруч. Майже жоден концерт улюбленого творіння її чоловіка ансамблю «Бахтале» раніше просто не міг відбутися без неї. Найстрашнішим у житті Валентина вважає невідомість. І зненацька блискучі зірочки в очах тьмяніють, коли жінка пригадує страшні години біля телефону, в той час, коли ансамбль проривався після гастролей додому, у перші години війни у Югославії. Тільки диво врятувало життя артистів при землетрусах у Колумбії і Китаї.
В какой-то мере нужно и самой любить вот это творчество, которым занимается муж, по крайней мере, вот как для меня. В общем, в моей семье не было ничего цыганского, да. А когда я вышла замуж, вот мне нравились, в коллективе были пятнадцать-шестнадцать лет дети, Э, ну, дети, <laughs> подростки. И мне нравилось, как он с ними общается, так? Потому что как бы по профессии я тоже педагог. Он каждому из своего, своих участников мог найти э, подход.
По стопах творчого шляху батька пішов і син Денис. Дениса Юрковського, не дивлячись на молодість, добре знають у Миколаєві. Саме він є організатором майже всіх турнірів, змагань, чемпіонатів з бальних танців, що проходять на Миколаївщині.
Дело в том, что я, ну или к сожалению, или к счастью, не занимаюсь, ну, цыганских детей у меня в коллективе нет. Потому что с цыганскими детьми надо, ну, особый подход, особое терпение. Ну и вид спорта, скажем так, бальные танцы — это как бы и спорт, и искусство. Ну, как-то вот цыганские дети туда, ну, не очень идут. Поэтому у меня свои подходы, я думаю, к детям. Что-то хотя беру из опыта отца.
Про таких людей, як Володимир Олександрович, зазвичай кажуть, що робота сама їх знаходить. Коли власні діти у родині Юрковських підросли, наш герой сам запропонував створити на базі середньої школи номер чотирнадцять дитячий циганський ансамбль. І ось вже декілька років п'ятнадцять талановитих хлопчиків і дівчаток захоплюють увагу глядачів своїм мистецтвом. А деякі вже у складі дорослого ансамблю вражають прихильників своєю вдачею і темпераментом. Сьогодні, у цей начебто звичайний осінній день, родина Юрковських, як завжди, відправляється на зустріч з учасниками циганського ансамблю «Бахтале».
Традас бари труменца, традас бари вершинца, кікава шатрі рома метердел. Рома шукір багана, тая шукір простана, ми за гіом, ми совете кирав. О! Тамдари дай тарайра, тамдари дай тарайра, тамдари дай тарари дарі дарі да.
Там дари дай дарайрам, там дари дай дарайрам, там дари дай дарари дари дари да. Баган баган ромале, баган баган чавале, ай пуди кенки сирвала текела. Еспуди путердява, саре простиртирава, ай меромали джигименса текела. Там дари дай дарайрам, там дари дай дарайрам, там дари дай тарари дари дари да. Там дари дай дарайрам, там дари дай дарайрам, там дари дай тарари дари дари да. Цыганская подкова нам стоит дорогого, и золотой любой железный гвоздь. Цыганская дорога, она не до порога, она ведет, ведет до самых звезд. О! Там дари дай дарайрам, там дари дай дарайрам, там дари дай тарари дари дари да. Там дари дай дарайрам, там дари дай дарайрам, там дари дай тарари дари дари да. Там дари дай дарайрам, там дари дай дарайрам, там дари дай тарари дари дари да. Там дари дай дарайрам, там дари дай дарайрам, там дари дай тарари дари дари да. Ай, тирай дай дай, тирай дай дай, тирай дари да. Ай, тирай дай дай, тирай дай дай, тирай дари да. Ай, тирай дай дай, тирай дай дай, тирай дари да. Ай, тирай дай дай, тирай дай дай, тирай дари да. Ай, тирай дай дай, тирай дай дай, тирай дари да. Ай, тирай дай дай, тирай дай дай, тирай дари да.
Репетиції і концерти – це тільки верхівка айсбергу. Для артистів цього творчого колективу робота у ансамблі – це і є саме життя. Вони разом переживають нещастя і радості. Це дружба, яка витримала випробовування часом. Дружба, закріплена десятиліттями любові до циганської пісні, до її колориту і несамовитості.
Я очень благодарна своему коллективу, который называется «Бахтале», что в переводе «счастье». На самом деле, э, мой коллектив для меня приносит счастье уже многие-многие годы. В коллективе я нахожусь э, двадцать три года. Да. И э, мне сегодня э, день рождения, и э, спасибо моим ребятам, меня поздравили от всей души. Я благодарна. Я благодарна всем И спасибо большое.
Володимир Олександрович Юрковський готує свій колектив до нових конкурсів, концертів, фестивалів. Мабуть, сьогодні вже можна розкрити маленький секрет про те, що до свого тридцятиріччя Бахтале готує шанувальникам не тільки новий альбом і святкову концертну програму, а й, можливо, і безліч цікавих сюрпризів. Але, як кажуть, поки не здійснилося, краще б помовчати. І все ж в одному можна бути точно упевненим, що відзначати цю подію з'їдуться гості майже з усіх країн, друзі і шанувальники ансамблю, які пронесли любов до циганської пісні, оспівану Бахтале, майже по всьому світу.
восьмого квітня дві тисячі дванадцятого року у приміщенні Миколаївського обласного будинку творчості була відкрита виставка «Історія ромського народу. Від зародження до сьогодні», на якій вже побувало кілька сотень відвідувачів. В експозиції широко представлені експонати, які протягом довгого часу збирав сам Володимир Олександрович. Це є афіші, предмети домашнього вжитку, музичні інструменти, публікації.
Точкою відліку міжнародного ромського руху вважається подія, що відбулась восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. В цей день у одному із передмість Лондона зібралися юристи, дипломати, письменники, журналісти, науковці, лідери ромських громад з одною метою – заснувати міжнародну ромську організацію і розпочати спільні дії по захисту прав ромів. Кожен із цих засновників пізніше внесе вагомий вклад у розвиток руху. А чому саме Лондон, чому не Прага, Париж чи Берлін або інше місце у Західній Європі?
А це сталося тому, що в Лондоні в той час у посольстві Республіки Індії працював дипломатом доктор Ріші. За фінансової підтримки індійського дипломатичного корпусу та всесвітніх євангелістичних служб вдалося провести цей міжнародний та доленосний для ромів захід. Раджендра Ріші працював дипломатом в посольстві Індії в Москві в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих п'ятдесят других роках, індійському консульстві в Сінгапурі тисяча дев'ятсот шістдесят другий — шістдесят п'ятий роки, а з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший роки працював у Лондоні. На основі його наукових досліджень Індія визнає ромів як таких, що мають індійські корені і існують як індуси в екзилі. За пропозицією доктора Ріші на першому ромському конгресі у центрі ромського прапора заколосився знак індійської чакри – колеса, як спомин про країну, звідки покотилися по світу ромські вози.
Здоровья, творчества и, конечно же, новых-новых успехов и в поиске новых звезд цыганской культуры.
Hey, Butavena sestranjat, sumajle, Iloleste odinjat, sumajle, Sara gilorenti drom, sumajle, sumajle, Java grigo ilorom, sumajle, sumajle, Andra pana lugica, sumajle, sumajle, Inglas mange papučica, sumajle, Štare pare okila, sumajle, Dekvar duba čukidar, sumajle, sumajle.
Цумайле! Цумайле!
Нашу розповідь про Володимира Юрковського завершується. Ми розповіли вам, шановні телеглядачі, як не ром, що фактично виріс і виховувався у ромському середовищі, увібрав у себе всі кращі риси ромського життя. Оптимізм, віру в людей, працелюбність, любов до музики. Ви дивились програму «Романо джівіпен». Тумен дікена замарі романі програма «Романо джівіпен». Драге ромале, амен вакерагас туменге пало єк пуреде романо колективос савогін пре Україна, бахтале. Драге ромале, те тумен джанен варесаві романі шукар історія, де на менге те джанен. Амен вакерага те сікавага палтуменде. Бажаємо і вам здійснення всього задуманого і процвітання вашій справі. Нехай колеги, друзі та близькі радують вас розумінням і підтримкою. Нехай удача та успіх ніколи не покидає вас.